Стати частиною тіла Ісуса Христа, посвятити своє життя для Господа. Це буде велике свято для нас, це велика радість для нас, і це такий особливий день, який, надіюсь, Бог благословить, і ми проведемо його дуже добре, в поклонінні Богу, прославленні Бога і з радістю відносно один одного. Ми встанемо зараз для молитви, будемо молитись. Наш дорогий Господь, Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, дякуємо за цей ранок, дякуємо за те, що Ти побуджуєш наших братів, сестер посвячувати своє життя для Тебе, побуджуєш і шукати Тебе, Господи. Ми дякуємо за те, що ми маємо як церква радість таку і просимо благослови це служіння хрещення. Прибудь з нами, прослався через нас і благослови надалі церкву, щоб ми зростали як тіло Твоє, Господи, зростали для слави Твоєї. І Ти благослови нас, це просимо в ім'я Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Ми зараз будемо, не сідайте, будь ласка, ми зараз будемо співати загальним співом «Ісусове святе ім'я». Хорошо, величає тебе душа моя.
Величає тебе душа моя, я всім серцем прагну тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Величає тебе душа моя, я всім серцем прагну тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Величає тебе душа моя, я всім серцем прагну тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків.
Сьогоднішнє служіння – це особливе служіння. І чим воно особливе? Воно в певній мірі відрізняється від служіння хрещення, яке було, можливо, там 40 років, 50 років тому. Хтось розказував, хрестилися яким чином. Було бажання похреститися, вночі виїхали на річку, похрестили, повернули, щоб ніхто не чув і не бачив. Був період такий в житті християн, і розуміли, що якщо хтось побачить, можуть бути потім проблеми. Але бажання слідувати за Богом було і перемагало ці страхи, через які могли бути проблеми, ті небезпеки, які могли бути пов'язані тоді з тим, що людина церкви. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що для церкви це радість, для людей, які приймають хрещення, це також свято і велика радість, і для рідних, близьких, які також являються віруючими людьми, християнами, це цінність. Цінність в тому, що людина стає ближчою до Бога, цінність в тому, що людина посвячує своє життя для Господа. І сьогодні я хотів би поділитися з вами, брати і сестри, але особливо звернути увагу на наших охрещуваних і побажати. 4 побажання, які я хочу залишити для вас, дорогі друзі, сьогодні. Це перше побажання, яке, я думаю, воно також вкрай важливе. Зростайте в вірі. Ви приймаєте хрещення, ви будете занурюватись у воду, да? Це певний обряд, певний символізм має, і Біблія про це описує. Але це початок, початок вашого свідомого християнського життя, християнського руху. І я бажаю вам, щоб ви з цього початку і далі, з кожним роком, з кожним періодом свого життя зростали в вірі.
Прочитаємо текст, друге послання до Солунян, перший розділ, третій вірш. Друге послання до Солунян, перший розділ, третій вірш. Ми завжди повинні подяку складати за вас Богові, браття, як і годиться, бо сильно росте віра ваша, і примножується любов кожного з усіх вас один до одного. І перше, на що я тут хочу звернути увагу, сильно росте віра ваша. Наша віра, брати і сестри, як віруючих людей, може зростати, це не стала одиниця. Віра має здатність рости. Віра в Бога, довіра до Бога має здатність зростати. І чим більше людина вірить Богові, тим краще вона проходить свій земний шлях. І моє побажання для вас – зростайте в вірі. Зростайте в вірі в Господа і Його Слово. І це великий-великий фундамент для нас, міцний фундамент для життя. Що б не прийшло, якщо віра міцна, ми зможемо витримати всі негаразди. В посланні до Колосян апостол Павло також пише, другий розділ, 6 по 7 вірші. «Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені, збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись в ній з подякою». Фундамент нашої віри – це наш Господь, наш Ісус Христос. Іншого фундаменту віри немає, не існує. І цей фундамент, він дуже міцний. На ньому ми можемо будувати свій духовний дім. І в цьому тексті ми прочитали: збудовані на ньому і зміцнені в вірі. Ми маємо здатність зміцнятись, укріплятись у вірі. Слово Боже нас до цього закликає. В Біблії є приклади людей, які здивували Ісуса своєю вірою. Хто може назвати одну людину, яка здивувала Ісуса своєю вірою? Жінка хананеянка. З братів хто назве ще одну людину? Хорошо, старшина, да. Там конкретно сказано, що Христос здивувався цій вірі. Каже, я в Ізраїлі такої не знайшов. І про жінку він це сказав, і про чоловіка. В нас може бути велика віра. Вона може рости. Тому перше побажання, дорогі друзі, зростайте в вірі. Друге побажання – зростайте в любові. Ми читали текст із Солунян, написано, і примножується любов кожного з вас один до одного. Примножується. Наша любов також має здатність рости. Коли ми запитуємо людей, які вже прожили довгий час в шлюбі, і питаємо, ви любите один одного менше чи більше? То правильну відповідь кажуть, любимо більше. І це так і має бути, правильно? З кожним роком ми маємо любити, як чоловік і дружина, більше один одного. Так само з кожним періодом нашого християнського життя наша любов до Бога має збільшуватись. Хоча іноді нам можуть говорити, а це перша любов, скоро все пройде, скоро він буде такий, як ми. Охоловав, нічого не робить, сидить і все. Ні. Наша любов має зростати, наша християнська любов до Бога і до братів, сестер, до людей має збільшуватись.
Євангеліє від Матвія, з 37 вірша по 40, 22 розділ. Ісус Христос каже, Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією думкою своєю. Це найбільша і найперша заповідь, а друга однакова з нею. Люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Прийшов законник до Ісуса Христа і питає учителю, а яка ж заповідь сама важливіша? Ми не знаємо, яку він відповідь хотів почути, але почув таку. Весь закон Божий включається в цих двох заповідях. Люби Господа всім серцем, всім єством своїм і люби інших, люби ближнього, як самого себе. І якщо це відбувається, ти дійсно можеш підтвердити своїм життям, що в тебе близькі стосунки з Богом. Люби Господа. Чому нам потрібно любити Бога? І Біблія дуже чітко показує, ми можемо любити Бога тільки відповідаючи на Його любов. Він перший нас полюбив, Він раніше нас полюбив. Його любов привела до того, що сьогодні ось наші сестри і брат хочуть прийняти хрещення. Його любов, любов Ісуса Христа привела до цього. Любов Христа приводить до того, що ми приходимо до церкви. Чому? Бо ми розуміємо, що Бог щось особливе зробив з нами і для нас. Він щось віддав нам, найдорогоцінніше, що було. Господь віддав своє життя заради того, щоб дати нам прощення і спасіння. Бог підтвердив свою любов до нас своїм життям. Тому друге таке побажання – зростайте в любові. Апостол Павло казав, що без любові я ніщо. 1 Коринтян, 13 розділ, 2 вірш. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці, і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. Зростайте в любові, як християни. Дивлячись на любов нашого Господа, нашого Бога Отця, зростайте також в любові до Бога і до інших людей. Хай Господь надихає вас своєю любов'ю, щоб і ваша любов зросла. Третє побажання, дорогі друзі, зростайте в посвяті. Посвячуйте своє життя для служіння Господу. Текст, який я взяв, на мою думку, він досить цікавий, це Єфесян, 5 розділ, 10 вірш. Послання до Єфесян, 5 розділ, 10 вірш. Зростайте в посвяті. Допевняйтесь, що приємне для Господа. Це слово ми не часто чуємо. Коли читаємо український переклад, переклад Огієнка, ми його чуємо. Коли ми Просто спілкуємось, ми його практично ніколи не використовуємо в повсякденному вжитку. Можливо, навіть хтось і взагалі до цього часу ніколи його не говорив. Але апостол Павло використовує дане слово, яке переклали нам от таким чином: допевняйтесь, що приємне для Господа, дізнавайтесь, шукайте інформацію, щоб краще зрозуміти. Переконуйтесь більше і більше, дивлячись на Писання, що приємне для Господа. Зростайте в посвяті. Апостол Павло в цьому ж посланні, в другому розділі, 10 вірші, він говорить суть нашого християнського життя, що буде приємне для Господа. Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Ми створені в Ісусі Христі. Кожен християнин має своє призначення. Іноді ми можемо задаватись цим питанням, іноді ми можемо думати про це, от який сенс мого життя? Просто як людини, який сенс мого життя як християнина, для чого я живу? Що Бог очікує від мене, якщо я вже віруюча людина? Да? І Слово Боже говорить, Павло закликає християн, допевняйтесь, перевіряйте, дізнавайтесь, що приємне для Господа, що Він очікує від вас. І моє побажання для вас, дорогі друзі, щоб так, як ви почали посвячувати своє життя для Господа, так, як ви пішли цим шляхом, щоб так робили й далі. І ще більше і краще усвідомлювали, що Бог очікує від вас і до якого служіння Він буде вас закликати. Хай Бог в цьому також благословить. І четверте побажання, кожному по побажанню, <laughs> виберете собі, яке більше підходить. Зростайте в пізнанні Бога. Більшість людей знає, що якщо ми хочемо мати близькі стосунки з іншими, нам потрібно краще знати їх. Про стосунки з Богом ми можемо сказати так само. Якщо ми хочемо мати ближчі стосунки з Богом, нам потрібно більше знати, який є Бог. Нам потрібно знати Його характер, нам потрібно знати Його волю і Його бажання. Нам потрібно знати Його Слово. Якщо хочете бути ближче до Бога, пізнавайте Його. Книга Притчі, 3 розділ, 6 вірш. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Пізнавай. Да? Більше отримуй знань від Бога. Один викладач, коли проходило в нас в церкві навчання, він сказав так, що найважливіша, найбільша наука серед усіх наук – це теологія, наука про Бога. І коли ми читаємо Біблію, знаєте, чим ми займаємось? Цим самим, теологією. Ми вивчаємо, який є Бог. Це найважливіша наука, яка може зробити нас з вами щасливими. Математика, біологія, да, які ще ви предмети не перезвете, які ще науки ви не вивчали, вони не зроблять вас щасливими. Але саме вивчення характеру Бога, вивчення того, що є Божим, Це дійсно зробить вас щасливими. Пізнавайте Бога, ставайте ближче і ближче до Нього. Хай Господь надихає вас ще більше Його пізнавати. Отаких чотири побажання, дорогі друзі. Зростайте в вірі, зростайте в любові, зростайте в посвяті, зростайте в пізнанні Бога. Хай Господь благословить вас. Амінь. Ми встанемо для молитви. Наш дорогий Бог, ми дякуємо Тобі за цей день, ми дякуємо Тобі за цей час і просимо Тебе, Ти прибудь з нами, благослови нас, благослови зараз і цю священну дію, благослови також наших братів, брата і сестричок, які хочуть прийняти хрещення, і Олегу, Оксану, і Іру, і також сестру Зіну, благослови їх, зміцни, підкріпи і допоможи, щоб і вони зростали в любові, зростали в посвяті, зростали в служінні Тобі, зростали в пізнанні Тебе, зростали в вірі. Благослови їх, надихай їх своїм словом. Допоможи, щоб, пізнаваючи Тебе, вони ще більше і більше захоплювались Твоєю любов'ю до них. І також і ми, щоб з кожним роком нашого християнського життя, з кожним періодом, який трапляється в житті, ми могли більше пізнавати Тебе, Господи, ставати ближчими з Тобою, і щоб наша любов, вона тільки розпалювалась до Тебе більше і більше. Ти прибудь з нами, Ти, Господи, прослався через нас. І зараз молю Тебе, благослови цю священну дію, щоб все це було для звеличення Твого святого імені. Мій Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Присядьте, будь ласка, ми зараз ще вислухаємо спів.
Дай мені віру, що рухає гори, що пробиває у скелі струмки і не згасає навіть в недолі. Дай віру більшу за мої думки. Дай мені віру, що йде аж до прірви, не полишаючи світлих надій, що замість кисню вдихає молитви, повна Небесного кольору мрій. Вірю в Бога і не похитнуся, вірю в Бога, благодать Його на Голгофі у Христі зміцнюся, для життя мого в нім джерело. Дай мені віру, як будеш мовчати, коли даси мені чашу гірку, коли обставини будуть долати, дай мені віру у вірність твою, дай мені віру, де люди безсилі, логіка й час в'яжуть вузол тугий. Хай моя віра крокує по хвилям, навіть у штормі моїм ти благий. Вірю в Бога і не похитнуся, вірю в Бога, в благодать Його на Голгофі у Христі зміцнюся, для життя мого в нім джерело, для життя мого в нім джерело.
Брати і сестри, ми зараз будемо переходити до цієї священодії. Хочу спитати, хто хотів би бути першим? Хорошо. Будемо пробувати, переживаю, щоб не було слизько, тому запитую. Так, ми встанемо, да, ще раз помолимось за це. Господи, я прошу Тебе, благослови зараз і це хрещення, благослови, щоб все пройшло якнайкраще, Ти зміцни нас, підкріпи, прибудь з нами і благослови, щоб ця радість вона була повною для всіх нас. Тобі, наш Бог, хай буде слава за все. Амінь. Так. Ну, можеш попробувати дати.
Чи віриш ти в нашого Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Да.
Хрестю тебе по вірі твоїй в ім'я Отця, Сина й Духа Святого.
Віримо ми, що Бог Отець наш, віримо в Господа Христа, віримо ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо ми в Його розп'яття, віримо в смерть Він подолав, віримо ми в те, що воскрес Він і повернеться до нас, віримо ми.
Вставай. Не спіши. Сестричка Іра, чи віриш ти в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого.
Віримо ми, що Бог Отець наш, віримо в Господа Христа, віримо ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо ми в Його розп'яття, віримо в смерть Він подолав, віримо ми в те, що воскрес Він і повернеться до нас, віримо ми.
Вітаю тебе. Сестричка Оксана, чи віриш ти в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого.
Віримо ми, що Бог Отець наш, віримо в Господа Христа, віримо ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо ми в Його розп'яття, Вірим, смерть він подолав, вірим ми в те, що воскрес він і повернеться до нас, вірим ми.
Обережно. На дворі ще холодніше. Тут низ. Наберете дихання, бо я буду за. Сестра Зіна, чи вірите ви в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя?
Вірую.
По вірі вашій хрещу вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Ще чуть-чуть. Сестричка, не можу. Трошки опустіть голову.
Віримо ми, що Бог Отець наш, вірим в Господа Христа, віримо ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо ми в Його розп'яття, вірим в смерть Він подолав, віримо ми в те, що воскрес Він і повернеться до нас, віримо ми.
Слава Богу, брати і сестри, ми зараз ще помолимось на закінчення, і в нас буде перерва, і на 10-ту годину тоді буде початок богослужіння. Тому хто захоче, можна десь, на сніг не знаю, посидіти, погрітися тут. Тому закінчимо наше таке служіння хрещення молитвою. Наш Господь, ми дякуємо Тобі за цей час, ми дякуємо за те, що Ти даєш змогу церкві ще і ще бачити, як нові люди приходять до Тебе, як люди заключають з Тобою завіт, як наші сестри і брат посвячують своє життя для Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що вони стають частиною нашої церкви. Ми молимо Тебе, благослови їх, підтримай їх, благослови кожного з нас, і також Ти бачиш кожне серце, хто тут є сьогодні. Ти, Боже, підкріпи, Ти зміцни і на дусі, і Морально підтримай, Господи, кожного, хто тут є. Хай Твоя благодать, вона супроводжує кожного з нас протягом всього нашого життя. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав змогу провести цю священну дію для Твоєї слави, для звеличення Твого імені і для збудування Твого царства, Твоєї церкви. Тобі, наш Бог, хай буде слава за все, як Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.